Усім привіт! Сьогодні поговоримо про запуск бізнесу. Розвиток бізнесу має чітку зрозумілу послідовність, чіткі зрозумілі кроки і чіткі, знову ж таки, зрозумілі формули. Я б порівняв це, напевно, із запуском автомобіля і, в принципі, з будь-якою поїздкою. Тобто давайте уявімо послідовність, що потрібно зробити, щоб машина рушила з місця, і ми куди-небудь поїхали. По-перше, потрібно відкрити машину. По-друге, нам потрібно завести автомобіль або натиснути на кнопку. Далі ми натискаємо гальмо та ставимо на положення D, якщо у вас автоматична коробка передач. І потихеньку відпускаємо гальмо, починаємо їхати прямо. Відповідно, ось так ось запускається автомобіль. Але з іншого боку, якщо ми поміняємо послідовність, то у нас щось може не вийти. Або ми не зможемо відчинити машину, або будемо занадто часто натискати на гальмо, або взагалі не увімкнемо наш автомобіль. І відповідно будуть проблеми. Або ми будемо тримати гальмо, і тоді ми просто не зможемо виїхати, і в нас нічого не вийде. У бізнесі те ж саме. Якщо в нас будуть використані неправильні формули, неправильні інструменти, то в нас теж не вийде запустити та розвинути власний бізнес. На щастя, всі успішні бізнеси, компанії, стартапи працюють за однією схемою, за одним шаблоном. І сьогодні я хочу поділитись з вами цим самим шаблоном і цією послідовністю. Давайте вже починати. По-перше, нам потрібна бізнес-ідея. Я думаю, що це зрозуміло та очевидно. Але тут криється багато секретів і таких цікавих речей. По-перше, нам потрібно розуміти, що бізнес – це вирішення якоїсь проблеми. Тобто все, що ми купуємо, все, що замовляємо, всі послуги, все це вирішення якоїсь певної проблеми. Відповідно, щоразу ми витрачаємо гроші, щоб вирішити, власне, якусь нагальну проблему. Відповідно, нам потрібно знайти проблеми і потреби людей, зрозуміти, що їх турбує, зрозуміти, що це працює погано, і дати класне рішення цієї самої проблеми. Відповідно, давайте робити все це на прикладах. Коли я відпочивав в Грузії, мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалась природа Грузії. В принципі, міста, і відповідно я отримав максимальне задоволення. Але водночас я був в місті в Кутаїсі і зіткнувся з такою проблемою. Навколо Кутаїсі є дуже багато класних, красивих, ефектних місць. Це всілякі водоспади, дивовижні красиві місця. Але є проблема, що там немає якихось певних турів. Тобто конкретно в Кутаїсі немає туру, немає якихось автобусів, немає гідів. Замість цього всім доводиться наймати водія, наймати таксиста і відповідно їхати на ці далекі відстані. І далі вже купувати квиток, іти дивитись водоспади тощо. Тобто ось така не от дуже приємна ситуація. Всім потрібна машина, всім доводиться їздити окремо.
І водночас я вважаю, що можна дати класне рішення цієї самої проблеми. Замість цього можна запустити тури, тобто зробити так, щоб люди не наймали таксистів та водіїв. Замість цього вони приходять, купують місце в автобусі, наприклад, і далі вони їдуть в автобусі. І в автобусі їм розповідається історія Грузії або історія Кутаїсі, показують якісь цікаві місця, розказують, як робиться вино. Можливо, разом заїжджали б в якісь класні місця і так далі. Можливо, їм би показували майстер-класи, як виробляють знову ж таки вино або ще якісь цікаві грузинські продукти. І все це дуже комплексно, все це системно, і все це дуже красиво. Але замість цього, знову ж таки, доводиться добиратись машиною, переплачувати за таксі, або їхати одному і потім вже далі щось досліджувати. І я вважаю, що така проблема існує. Туристам немає можливості знайти якийсь класний тур, якусь класну машину, автобуси, немає якихось певних гідів по дорозі. І ось така ось зрозуміла проблема. І в нас є зрозуміле рішення цієї проблеми. Ми переходимо до другого кроку, який називається тестування бізнес-ідеї. Так, ми могли б зрозуміти, окей, що нам потрібно? Нам потрібна машина, який-небудь автобус класний, потрібно найняти багато гідів, нам потрібно зробити додаток сайту Instagram, вкласти купу грошей і, відповідно, далі розвивати свій бізнес. Але це дуже небезпечно та дуже ризиковано, тому що ми не знаємо, наскільки ця проблема серйозна і чи готові люди платити за вирішення цієї проблеми, за наш бізнес. Замість цього нам потрібно в короткі терміни, за мінімальні гроші, за мінімальні витрати зрозуміти, чи робимо ми щось варте уваги, чи ефективне це і чи готові люди платити за це. Ось це ось найголовніше питання. Відповідно, замість того, щоб одразу запускати величезний бізнес, замість цього ми маємо все це протестувати, намацати, так сказати, і зрозуміти реакцію людей. Що б я зробив в такому разі? Я б пішов на центральну площу міста Кутаїсі і зробив би все по-старому. Роздрукував би якісь фотографії, написав би проекти, зробив би якийсь альбом і просто підходив би до туристів і говорив би: а ви не хочете? Ось в мене є тур, ви поїдете, ви ось це подивитесь, це у вас буде класний гід, у нас дуже комфортні умови, комфортна машина і так далі. Плюс ми заїдемо з вами дорогою ще в купу цікавих місць. І загалом цілий день ви будете ось так ось висвітлюватись, отримувати задоволення і насолоду від перебування в цьому місці і в цій країні. Тобто я б підходив би до кожного і показував би альбом. І намагався б усе це продати. При тому, що в мене поки що нічого нема. Нема бізнесу, нема автомобіля, нема гідів, нема жодних планів. Але нам потрібно подивитись реакцію людей. Якщо люди будуть реагувати дуже так, що зацікавлені, люди будуть готові платити за це гроші, то це класно. Наша бізнес-ідея найімовірніше спрацює. Ми щось намацали, ми знайшли проблему і даємо їй класне рішення. І водночас, якщо люди дивитимуться на все це з таким негативом, песимізмом і типу мені це не цікаво, мені це не треба, в мене вже є машина, на якій я поїду. В такому разі, значить, ми не зачепили проблему. І наші бізнес-ідеї, і наш бізнес не вирішує жодних серйозних проблем.
Та й найімовірніше на нас чекає невдача. Тому якось так тестування, знову ж таки, робота для того, щоб зрозуміти, чи потрібно це людям, чи не потрібно. Але ми дізнаємось це в найкоротші строки, з мінімальними, а то й з нульовими витратами грошей. І щойно наша бізнес-ідея пройшла тестування. Ми все це протягнули, ми зрозуміли, що так, все працює, все класно. Переходимо до третього кроку, який називається маркетинг. Тут найцікавіше, тепер ми зрозуміли, що наша бізнес-ідея працює, ми маємо зрозуміти, хто наш клієнт, хто наш споживач, хто наша цільова аудиторія. І найголовніше, ми маємо зрозуміти, як до них дотягнутись, як до них дістатись, де вони перебувають, чим вони займаються. Знайти їх в той момент, коли вони можуть в нас щось придбати, зробити таку пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитись. Ми з вами вже зрозуміли маркетинг. Ми зрозуміли, що можна підходити на центральній вулиці, наприклад, там, де тусуються туристи, та пропонувати їм щось, показувати фотографії, говорити «поїхали з нами». Це вже частина маркетингу, тому що ми знайшли наших людей і намагаємось до них дотягнутись, тобто продати наш продукт. Робимо їм якусь класну ціннісну пропозицію. Тобто це вже частина маркетингу. Але разом з цим маркетинг – це така наука, коли нам потрібно постійно використовувати різні інструменти, різні платформи, щоб знайти свого клієнта і зробити це максимально дешево. Тепер ми можемо запускати, припустимо, традиційну рекламу в Instagram, ставимо там в деталях таргет, це люди, які нещодавно приїхали в місто або в країну. Відповідно, ми використовуємо ще й Instagram, робимо якесь класне відео, як ми там мандруємо, наші водоспади, і пишемо щось на кшталт «Відвідайте класні місця разом із нашим туром, разом із нашим краєвидом на нашому автобусі» і так далі. Або можемо використовувати, наприклад, Facebook і знову ставити таргет на тих людей, які тільки но приїхали і, відповідно, це туристи. Або ми можемо замислитись і придумати зовсім іншу концепцію. Ми можемо, наприклад, зробити свої листівки десь в готелях, або взагалі за партнерів з готелями, з готелями і просувати свої послуги через них, даючи їм десять відсотків комісії. Але щоб вони говорили своїм мешканцям, людям, які щойно приїхали, тобто туристам, що ось є тури, ось ви можете відвідати одразу десять місць, у вас одразу буде класний гід з усіма мовами і так далі, і тому подібне. Або можна домовитись ще й з аеропортом, щоб люди тільки но прилетіли і одразу ж бачили наш величезний банер, або там, я не знаю, у нас буде якесь віконечко своє, де ми будемо розповідати про себе. Тобто маркетинг – це різні варіанти, як можна дотягнутися до клієнта і що їм відповідно ми можемо сказати. Головне – це дотягнутись, дістатись до них. І коли в нас є класна бізнес-ідея, яку ми правильно протестували, ми тут підключаємо маркетинг і різними способами доходимо до свого клієнта. І ось так ось наш бізнес з нульового просто пункту, з нульового значення доходить до рівня зростання, до рівня зрозуміло зростаючого бізнесу. І головне, звичайно, тут бізнес-ідея. Головне все це протестувати. Давайте на прикладі взагалі великого іншого системного, крутого системного ай ті-бізнесу. Давайте візьмемо за приклад Facebook або Meta, як зараз називається компанія. Відповідно, Цукерберг побачив проблему молоді. Студентам було ніде спілкуватись, їм було нудно. У мережі не було жодних цікавих платформ. Відповідно, тоді він починає робити Facebook як місце для знайомства, місце для оцінювання студентів. Відповідно, він робить цей сайт, робить ось цю саму платформу. Далі тестує її вже в контексті тільки свого університету, тільки в контексті Гарварду. Тобто це тест. Чому? Тому що він не залетів зі своїм бізнесом, зі своєю ідеєю на всі університети світу, або на весь світ одразу, або на США. Натомість вийшло так, що він узяв невелику групу людей, тобто студентів Гарварду, почав робити всі свої дії. Тест саме на цих самих людях, а їх не так багато. Відповідно, витрат було не так багато, і він не витратив занадто величезні гроші. Але коли він побачив, що успіх іде, він почав його масштабувати і йти по інших університетах. І потім просто захопив цілий світ. Тобто тут така сама послідовність, про яку я вам казав. Тому використовуйте ось ці три кроки, і дуже важливо використовуйте правильний тест. Це все, що я хотів вам сказати. Дякую вам величезне за увагу. Ставте лайк, пишіть в коментарях, що хотіли б побачити в наступному випуску. Усім дякую, всім гарного дня.